І всім привіт! Ви попали на канал Nika Wilson. Так, сьогодні таке розмовне відео буде. Я на фоні буду облаштовувати старий будинок, ну, будинок в старому стилі. Якось так. Не знаю чому, мені чомусь захотілося такий. Хай буде так. І буду з вами говорити. На рахунок облаштування, це старий будинок, як я вже тільки що сказала. Тому приємного перегляду. Почнемо ми з того, що я змінила аватарку на Ютубі. І скоро зміню банер. Просто я видалила ту програму, в якій робляться банери, тому що в мене було мало місця, а зараз в мене його вже достатньо, тому я знову скачаю ту програмку і ну, зроблю банер. Вже осінь, <laughs> всіх вітаю вас з першим вересня. Звичайно, воно вже пройшло давно. Ну, коротше, е, я вже перейшла в сьомий клас. Так, починається повна жесть, фізика, алгебра, геометрія, хімія. Коротше, повна попа. Ну, насправді, це, думаю, не так тяжко в нас. Тільки вчора була, ну, точніше, мала бути фізика, але була тривога, то можна рахувати, що в нас її не було. У нас було вчора дві математики, і, виявляється, це було дві алгебри. Оскільки в нас два тижні онлайн навчання, два тижні офлайн навчання, тобто два тижні ми вчимось вдома, два тижні в школі. І так ми будемо робити до зими. Зимою, швидше всього, ми будемо просто на онлайні. Тому ось так. В мене в описі каналу написано, що в мене відео виходять вівторок і в четвер. Тобто сьогодні я випускаю відео і в четвер маю випустити. Насправді я не знаю. Я цей тиждень провчусь на онлайн навчанні, наступний також. І я насправді не знаю, наскільки я буду встигати робити відео, тому що уроки, домашка, ще в мене є, ще я ходжу в басейн, так, з самого ранку. Тому я не знаю, як я буду встигати робити відео. Цей тиждень я попрактикуюся. Якщо в мене все буде добре виходити, то вони будуть так само виходити в вівторок і в четвер. Якщо ні, то, можливо, десь на вихідних. Я ще сама не знаю. До речі, хочу сказати, що моя ос переїхала, так.
Коротше, я десь в суботу чи в неділю захотіла зайти в Току. Значить, заходжу я в свій будинок. Дивлюся, а там нічого немає. Тобто в мене просто вилетіла Тока Бока. Тобто всі, в мене було побудовано три будинка, тобто всі вони вилетіли, в мене там нічого не було, я їх всіх відбудовувала, я дуже сумувала, що ну за що мені це все? Коротше так, тому я переїжджаю, точніше моя ос переїжджає, і наступне її відео вже буде в наступному будинку, в той, в який вона вже переїхала. Я не захотіла знімати там переїзд, там розкладаю речі, тому що я ще всі речі не знайшла, які в мене були в моєму будинку. Тому наступне відео буде вже в іншому будинку, тому не дивуйтесь.
І оскільки в моєї ос Ніки була, був, була кроличка, то в мене вже її нема, замість неї буде котик. Так, я, я, я якось дуже швидко міняю домашніх улюбленців. <laughs> Не знаю чому. Ну, я надіюсь, що цей котик буде довго в неї, не так, як, наприклад, Оскар, хто його пам'ятає, не так, як Луна, точніше Моллі. Боже, вже забула, як мою кроличку було звати, капець. Також хочу запросити вас в свій телеграм-канал. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. Там я буду постити різні ідеї для, для облаштувань, там різні фото з мого реального життя, фото моєї собачки. Тому підписуйтеся. Не знаю, я вставляла ссылку в опис відео, в опис каналу, але чомусь я на неї натискаю. Ну, коротше, я ще толком не розібралася, як її потрібно вставити, щоб можна було перейти по ній на, на Телеграм. Тому просто вбивайте в пошуку Телеграма Nika Wilson, чорне сердечко, і вам виб'є мій канал. Заходьте, підписуйтесь, я вас всіх там чекаю. Хочу вас попросити, щоб ви мені писали в коментарях ідеї відео, які ви хочете побачити на моєму каналі. Мені буде дуже приємно. Будете писати мені, яке саме відео ви хочете, яку тему. Буду вам дуже вдячна. Ну, а ось і результат нашого будиночка. Всім дякую за перегляд.